На Одещині поліцейські оголосили підозру посадовцям у розкраданні коштів під час відбудови зруйнованих обстрілами будинків. Окрім цього, фігуранти працевлаштували фіктивних працівників і виплачували їм заробітну плату. Загальна сума завданих збитків – майже 2 мільйони 400 тисяч гривень. Серед підозрюваних – голова селищної ради, керівник комунального підприємства, підрядник та інженер з технічного нагляду. Їм може загрожувати до 12 років позбавлення волі. Викрили та задокументували протиправні дії злочинної групи слідчі Білгород-Дністровського районного відділу поліції спільно з оперативниками управління стратегічних розслідувань в Одеській області, Департаменту стратегічних розслідувань Національної поліції України. За даними слідства, організував її діяльність селищний голова, залучивши керівника комунального підприємства, підконтрольну комерційну структуру та інженера з технагляду. Через російські обстріли був частково зруйнований житловий фонд кількох населених пунктів. Тож за рішенням селищної ради одне з місцевих комунальних підприємств визначили ліквідатором наслідків.
На Одещині поліцейські повідомили про підозру ряду посадових осіб у розкраданні коштів під час відбудови зруйнованих обстрілами будинків. Серед фігурантів – голова селищної ради, керівник комунального підприємства, підрядник та інженер з технічного нагляду. За рішенням однієї з селищних рад місцеве комунальне підприємство визначили ліквідатором наслідків ворожих обстрілів, в результаті яких було пошкоджено житловий фонд. В одному населеному пункті треба було виконати капітальний ремонт дев'ятиповерхового житлового будинку, в іншому – шести приватних будинків. Вартість робіт оцінили у понад 11 мільйонів гривень. З метою привласнення бюджетних коштів, виділених на відновлення, спільники формально провели інспекцію, підписали офіційні документи, зазначивши в них неправдиві відомості щодо обсягів виконаних робіт та вартості використаних матеріалів. Внаслідок таких дій збитки сягнули 1 мільйона 400 тисяч гривень. Крім того, селищний голова спільно з керівником комунального підприємства оформили на роботу 12 фіктивних працівників, яким виплатили понад 1 мільйона гривень заробітної плати. За наявності достатніх доказів, які зібрали слідчі, всім чотирьом фігурантам повідомлено про підозру за низкою статей Кримінального кодексу України в залежності від скоєного. Мова йде про привласнення, розтрату майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем, легалізацію відмивання майна, одержаного злочинним шляхом, та службове підроблення. Максимальне покарання, передбачене цими статтями, позбавлення волі до 12 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років та з конфіскацією майна. Слідство триває.